Смертельна аварія. У департаменті Сарт на заході Франції поблизу міста Леман сталася масштабна дорожньо-транспортна пригода за участі пасажирського автобуса, що перевозив українських громадян. Про це повідомила префектура департаменту. За попередніми даними, коли автобус з'їхав у кювет, у салоні перебували близько 60 українців, серед яких були й діти віком від 15 до 17 років. Там вони перебували за програмою шкільного обміну. Відтак, внаслідок аварії загинули щонайменше четверо людей, ще 11 отримали важкі травми, а понад 30 – легкі. Всі постраждалі перебувають в лікарні. У рятувальній операції беруть участь 87 пожежників, 49 пожежних машин і 3 гелікоптери. Через ДТП виникли затори в 2 кілометри, й рух на автомагістралі був тимчасово призупинений. Згодом, як повідомили в МЗС України, на місце аварії виїхали представники посольства України у Франції та особисто посол України Вадим Омельченко. Вони перебувають у постійному контакті з французькими службами для надання допомоги постраждалим та з'ясування обставин трагедії. Тим часом глава МЗС Андрій Сибіга доручив департаменту консульської служби та посольству взяти ситуацію під особливий контроль і надати постраждалим всю необхідну допомогу. Софія Фенко, телеканал НТА.